Мої вітання допитливим та активним батькам і всім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Навчання дітей з раннього віку».
Дітки можуть за одне заняття і зробити собі і масажик, і а, дізнатися про якусь тваринку.
Візит до ортопеда. Бережемо здоров'я школярів.
Якщо якась є деформація хребта, деформація грудної клітки, звичайно, це веде до порушення органів грудної клітки.
Родинні традиції. Лялька-мотанка як оберіг.
Кожна лялечка створюється своїми руками, вони її дуже цінять, люблять.
Головне призначення батьків – дати дитині можливість довіряти світу. Якщо довірятиме, зможе все, вважає мама і вчитель з Луганська, яка через початок збройного протистояння у її рідному місті разом з родиною переїхала до Луцька. Тут вона вже встигла заснувати театральну студію, здійснити свою давню творчу мрію і познайомитися з чарівними малюками, яких тепер навчає пізнавати світ. На такому занятті ми і побували.
Ховатися? Може, дощик на вулиці? Ховаємося. Ой, ой,
Ось так, весело граючись, ці маленькі учні пізнають світ і отримують свої перші знання. Хибною є думка батьків про те, що півторарічного малюка ще нічому не можна навчити, адже саме у цьому віці зароджується інтерес дитини до пізнання. І від того, як користуватиметься цим інструментом ваш маленький непосидько, залежатиме, чи охоче він пізніше сідатиме за підручники. Артемові з Луцька зараз рік і одинадцять місяців. Він відвідує заняття у сімейній академії «Плай» з вересня. Мама хлопчика каже, що спершу не вірила в успіх такого навчання, але згодом переконалася у протилежному.
Деякі мами кажуть, що Таня, ти, ви що, каже, ви, ви ж ти ж водиш таку малесеньку дитину, вже з такого маленького віку її починаєш загружати. Навчання триває годинку. Вони, граючись, вчаться. На протязі за, за урока є розвиваючі уроки, годинки, хвилинки, є англійська, і вони, не розуміючи, вони починають відповідати, тобто вони вже звикають до цих слів, вони вже дивляться мультики також, вони розуміють деякі слова. Перші місяці думали, що ходимо просто зря і викидаємо кошти.
На вітер. Але пройшло два місяці, три, прийшли нові дітки, і порівняно з новими дітками бачу, що дитина все рівно орієнтується, вона вже почала більше говорити, більше виконувати завдань.
Наша вікова категорія – це від півтора рочки, хоча у нас дітки приходять і раніше, це і рік, і три. А взагалі-то в моїй практиці ми займалися з дітками від шести місяців, а от, ну, це більше було вже а, там, тактильна якась розвиток, було більше там масажу, але була динамічна гімнастика. А в цьому віці ми вже додаємо, ну, найперше, це пізнання навколишнього середовища. Наше заняття, воно комплексне, мені це подобається, тому що дітки можуть за одне заняття і зробити собі і масажик, і дізнатися про якусь тваринку чи якусь ще якесь поняття. І вони в цей, в цьому, в цей же В цей же процес, як в цьому уроці, вони ще і можуть потворити, тобто в них є або вони малюють, або вони клеять, тобто декілька різновидів всякої різної діяльності, яка дійсно сприяє тому, щоб розвивалася дрібна моторика. От, батькам я про це теж кажу на занятті, і це добре, вони це розуміють, сприймають, що це дуже корисно, тому що з цього і починається, з розвитку цих наших пальчиків, починається вже потім читання, розмова.
Що ми робимо? Масажик робимо, так? Кидати не можна. Давай ручками крутити. Добре? Молодці. А тепер як ми хотіли щось закрутити хочемо. Ось так.
Артем також, він не плаче, він з задоволенням іде до діток, до виховательки, любить дуже співати, тут пригати. Ось він такий непосидючий, не може <laughs> сидіти на місці. Можливо, з якогось боку це і там комусь заважає, але тут ти бачиш, що всі є різні. Ось, і треба підходити до кожної дитини індивідуально.
Дуже важливо, аби тато і мама не були сторонніми спостерігачами, а щоб активно долучалися до гри дитини, допомагали їй пізнавати навколишній світ, наголошує Марина Ткачова. За її словами, саме це є запорукою взаєморозуміння дитини і батьків у майбутньому.
Для батьків найпростіше, що можна вдома зробити, це, як кажуть, розвиваюче середовище, це дати їм можливість пізнавати світ, тобто давати їм можливість на кухні відкривати шафи, дивитись там ці кастрюльки різні, отакі всі, давати їм а, різні коробочки, щоб вони дивилися. Навіть не обов'язково долучати там комп'ютер, що там, ну, це буде продвинутіше, чи якісь там картки, просто розповідати їм, дивитися різні там цікавинки, які є навкруги дійсно, і постійно щось розказувати, тому що от через цю бесіду контакти налагоджуються.
Окрім того, спільні заняття у групі вчать малюка працювати разом з іншими дітками, ділитися іграшками, допомагати один одному, тобто дружити. За словами Марини Ткачової, це неабияк важливо для дитини, адже їй ще тільки належить зрозуміти, що таке добро і зло, правда і брехня, повага і обов'язок. Аби легше було порозумітися з власними дітьми, дев'ятирічним сином та п'ятирічною донечкою, Марина з чоловіком у своїй сім'ї дотримуються певних правил.
В нас є година, коли дитина може гратися на комп'ютері, от у Льови. У Варвари вона, в принципі, трохи менше, але в неї є. На день вона і грає. А в інший час ми читаємо, граємось, якісь настільні ігри чи ще щось, прогулянки, якісь гурточки. І є в нас вечірній мультик або фільм, який ми дивимося.
Марина не є абсолютним противником сучасних технологій у житті дитини, але закликає батьків, перш ніж дозволити маляті сісти за комп'ютер, поміркувати, чи буде це на користь дитині.
Ставлення до комп'ютера, якщо ви дивитесь разом з дітками, там якісь п'ять хвилинок там, чи за, за день там, ну, до пів, півгодинки там, разом якісь там сюжетики маленькі, чи про якусь тваринку, в мене нормальне ставлення. Якщо це просто дається планшет дитині, вона грається, до цього я ставлюсь категорично проти, тому що а, дайте краще книжку, їх багато зараз такий, такий, ну, різноманіття книжок, що краще ви поспілкуєтесь про, про цю книжку, якусь бумажку порвете, ніж ви будете дійсно там яскраві кольори. Так, але навіщо привчати? Щоб потім казати не, не чіпай.
Насправді є дуже багато способів розвивати творчі здібності дитини і одночасно формувати її емоційний стан. Марина Ткачова, приміром, пропонує заняття у театральній студії.
Вона розрахована на діток вже, ну, десь від п'яти років і доросліше. Зазвичай це першачки, там, ну, там такі от дітки до нас приходять. Вона має, ну, дуже, мені здається, важливе значення в житті дитини, тому що от, якби те, що іноді до мене дозволяють, там, покричати, покривлятись, там, як кажуть, тут можна це. Я дозволяю, у нас є навіть такі спеціальні хвилинки, коли ми можемо і побути дуже злими, і дуже сердитими, і навпаки дуже веселими. Потрібно видавати у світ, мені здається, а не накопичувати в собі, не замикати оце те. Тому що потім, коли ми подорослішаємо, я не знаю, ну, може бути різна реакція. Краще це в дитинстві все віддати, і дітям це віддавати простіше. І це, звичайно, ще формується довіра до світу, тому що вони можуть це віддати, вони довіряють і віддають це у світ.
Сама Марина Ткачова у Луганську залишила не лише свій дім, а й улюблену роботу. Перші місяці у новому місті були доволі важкими, але тепер родина призвичаїлась.
У нас в Луганську був центр розвитку дитини, це був клубок. Він проіснував рік і, на жаль, прийшлося згорнути свою діяльність, тому що, ну, на жаль, нас, на нашу річницю якраз почалася стрілянина біля нашого клубу, і нам потрібно було вже виїжджати. Я зрозуміла, що це вже не на користь, і ми не зможемо тут далі розвиватися. Ми приїхали до Луцьку. Перший час якийсь я думала, що ми зможемо повернутися, а хоча б там до вересня, тобто ми приїхали от якраз в червні, але потім виявилось, що, на жаль, ми от, ну, не, не можемо ми повернутися. Діти не дуже швидко вони призвичаються, але ну, питання Варвари, коли ми повернемось додому, я хочу до клубка, вона, ну, тобто вона розуміє, що Вона дуже хоче все рівно додому.
Сім'ям, які опинилися у подібній ситуації, переселенка з Луганська радить більше дізнатися про місто, у якому вони опинилися, почати активно знайомитися з місцевими мешканцями, знаходити нових друзів і не боятися звертатися за допомогою, якщо це необхідно.
Перше, це усвідомити, що, скоріш за все, дуже швидко повернутися додому не вийде. Потрібно будувати своє життя в новому місті, шукати нове своє місце в цьому місті. От, коли це усвідомлення прийде, прийде усвідомлення того, що найважливіше, що потрібно, в принципі, життя в тебе є. Потрібно його просто далі продовжувати.
До речі, у Луцьку Марині вдалося здійснити свою давню творчу мрію – організувати персональну виставку картин, з якою художниця невдовзі вирушить до столиці.
Робота моя, малюнки, вони мають таку, вони графічні, але там дуже багато всяких дрібничок, які дуже цікаво роздивлятись. Тобто це було дерево, але крона дерева це були якісь ще хатинки, ще там були різні маленькі елементи, там були дітки. От, і було дерево, дерево мама, тобто мама, у якої крона дерева – це її волосся, і це теж там дуже щось цікаве було знаходити. А взагалі багато робіт, вони такі казкові, якби пташки, ось такі.
Свої полотна майстриня об'єднала назвою «Дерево до неба». Мабуть, шукаючи шлях до себе, кожен з нас рано чи пізно повертається до свого коріння. А головне, що має людина – це життя, наголошує Марина Ткачова. І щоб воно було щасливим, потрібно бути відкритим до світу і навчити цьому дітей.
Дати можливість дитині довіряти світу. Тобто, якщо дитина зможе і буде з довірою відноситись до світу, вона зможе все. Любити і розуміти, навчити, що дитину, що не головне те, що от зверху, а те, що всередині головне. Тобто людина не завжди там, ну як це кажуть, приваблива зовні, але вона настільки цікава всередині, її потрібно пізнавати. І навчити дитину вирішувати все ж таки питання для того, щоб якусь думку про, про щось мати, це поспілкуватись з людиною, по-перше. От, і тоді все буде добре.
Звісно, головне, про що дбають батьки – це здоров'я дитини. До речі, у списку лікарів, у яких варто побувати після народження малюка і пізніше під час медогляду школярів, є також ортопеди. Ні в якому разі не варто нехтувати консультацію цього спеціаліста, переконують наші рівненські колеги, адже від його діагнозу залежатиме, чи ростиме наша дитина здоровою та добре розвинутою.
Одразу після народження зазвичай немовля оглядає педіатр, але за ідеальних умов усіх новонароджених має ретельно обстежити і лікар-ортопед, адже деякі вроджені вади скелета малюка доречно починати коригувати уже за кілька днів після появи на світ.
Це зв'язано з тим, що якраз під час першого огляду можна виявити ті чи інші якісь, можливо, вроджені вади, розвитку, зокрема полідактилію, синдактилію, клишоногість. І відповідно від ранньо виявлених якихось відхилень від норми, відповідно розпочати лікування відразу, не затягуючи його на більш віддалені терміни. Чим раніше розпочати лікування, наприклад, тої самої клишоногості чи дисплазії кульшового суглобу, відповідно, ефект від лікування і терміни його скорочуються, відповідно, покращуються результати. І перший огляд – це дуже важливо проводити саме в пологовому будинку.
Надалі лікарі радять до річного віку оглядати малечу у спеціалістів що три місяці. Та слідкувати за розвитком скелету дитини варто не лише доки вона маленька. Найбільше проблем, кажуть медики, розвивається у школярів, які неправильно сидять, не стежать за власною поставою і не займаються фізичними вправами.
У нас теж дуже є велика проблема з деформацією хребта, зокрема сколіозом. Значить, на жаль, дуже багато часу наші діти проводять за комп'ютерами, довгий час сидять в школі, носять важкі ранці і так далі, правда? І менше часу вони проводять на вулиці, вони менше часу проводять, скажімо так, для заняття спортивними вправами, секціями і так далі. Це все може сприяти теж для, до деформації хребта. Їх теж треба оглядати хоча б раз у рік. Дуже багато дітки приходять і кажуть, що їм поставили діагноз сколіозу, так? Але це не підтверджений діагноз. Медицина – це наука, і кожен діагноз має бути підтверджено якимось. Якщо мова йде про сколіоз, то це є рентгенограма, але ця рентгенограма повинна бути виконана правильно, в стоячому положенні, в двох проекціях, повністю на всьому протязі. Тоді ми можемо говорити, чи це є просто порушення постави, то тому зі сколіозом теж треба бути дуже уважними, особливо в підростковому віці, тому що якраз коли йде швидкі гормональні зміни в підлітків, якраз це стимулює деформацію хребта, він швидко прогресує. І дуже часто буває, коли батьки звертаються вже третя, четверта стадія сколіозу, а до цього вони раніше не помічали.
Побутує думка, що вади постави можна виправити за допомогою масажів, плавання та фізичних вправ. Та лікарі зауважують, що серйозні порушення потребують відповідного корсетного лікування, тому зволікати чи ігнорувати проблему не можна. Адже викривлений хребет чи деформовані кінцівки можуть бути причиною розвитку і інших серйозних захворювань.
Якщо якась є деформація хребта, деформація грудної клітки, звичайно, це веде до порушення органів грудної клітки, зокрема легені, серцево-судинна система. І, звичайно, це все пов'язано з собою, правильно? Тобто, якщо в дитини наступає Настільки виражені деформації, які порушують кровопостачання, які порушують дихання. І бувають випадки, коли наступають і неврологічні розлади, порушення нижніх кінцівок, тому що це дуже важливо.
Щоб у дитини не виникало проблем з поставою та ходою, лікарі радять подбати про правильне ортопедичне взуття для малечі, комфортне ліжко та дитячі меблі, що відповідають зросту. А ще обов'язково контролювати, як сидить та ходить ваше чадо.
Тест з української мови і літератури не склали двадцять три тисячі учасників зовнішнього незалежного оцінювання або вісім цілих чотири десятих відсотка тих, хто брав участь у тестуванні. Відповідне рішення ухвалила експертна комісія Українського центру оцінювання якості освіти. Ті випускники шкіл, які набрали менше ніж двадцять два бали за виконання завдань тесту, не зможуть брати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні і, відповідно, вступити до вищих навчальних закладів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проект «Розвиток дитини» пропонує батькам безплатну українську абетку для навчання дітей навичкам дрібної моторики та написання букв української абетки. Проект створила команда сайту Освіта крапка ю а цього року. Кожне завдання для дитини можна роздрукувати на звичайному або кольоровому принтері і використовувати декілька разів. В Сімферополі активісти презентували Український культурний центр, за допомогою якого планують відроджувати на півострові українську мову і культуру. Засновники центру наголошують, що їхня організація є насамперед громадською, а не політичною. Аби зрозуміти, у що вірили і що цінували наші предки, варто взяти до рук обереги, які вони виготовляли. Серед цих сакральних символів, важливих для українців, також лялька-мотанка. Прикметно, що у цей складний для країни час давнє мистецтво повертається в українські родини, і ми не просто переосмислюємо наші стосунки, пріоритети, але й відкриваємо народні таємниці нашим дітям.
Існує дуже багато видів ляльок-мотанок. Найпоширеніші такі, як лялька-княгиня, лялька-зерновушка, травниця, берегиня, лялька-пеленашка, лялька-подоріжниця, великодня голубка, нерозлучники, семиручниця, утішниця, веснянка та інші.
Ось, наприклад, отака маленька лялечка називалася подоріжниця. Її робили для тих людей, які люблять мандрувати. У вузлику в цієї ляльки є все. Там є і зернинка для того, щоб подорожній завжди був ситий. Там є монетка, щоб він був багатий. Є ниточка, яка завжди вказувала подорожньому дорогу додому. І шматочок рідної землі для того, щоб він не забував, що потрібно повернутися додому. Ось така лялечка називається Великодня голубка. Це символ відродження, тому її, звичайно, виготовляли для свята Пасхи.
І вона була завжди червоного кольору, ось така, як у мене. Називається лялька-немовлятко або лялечка-пеленашка. Її виготовляли майбутні матусі, які готували, готувалися стати матусями незадовго до народження дитинки. Ложили її в колисочку для того, щоб вона підігріла для дитинки місце, зігрівала колисочку. А в той час, коли дитинка народилася, цю лялечку також клали до немовлятки для того, щоб вона оберігала його сон і здоров'я. Ось така лялечка-немовлятко. Ось ця лялечка називається лялька-мамка. Її робили із двома маленькими малятками. Це була найулюбленіша лялька усіх майстринь. Адже вона була призначена для того, щоб оберігати здоров'я, сон, спокій, щастя, майбутнє кожної дитинки. Лялечки, які дарували на весілля молодятам, ось вони такі. Ці лялечки називаються нерозлучники. Їх дарували молодятам на свято, виготовляли ці ляльки батьки і вішали спереду і ззаду воза. Вважалося, що ці ляльки забирають на себе всі негативні енергії, оберігають молодят від лихого ока, а в майбутньому дарують мирне, подружнє, щасливе і багате життя для молодих. Е, наречений дарували ось таку лялечку, яка називається семиручка або багаторучка. Бачите, як у неї багато-багато ручок. І на кожній ручці причіплена стрічка. Стрічку на ручку намотували для того, щоб не забути, яку хатню справу господиня до вечора має виконати. І якщо цих справ було багато, усі ручки були зайняті стрічками, одну ручку ніколи не пов'язували стрічкою для того, щоб вона була завжди на підхваті і допомагала господині виконати всі справи.
Наталя Кияниця каже, що вперше серйозно почала працювати з лялькою-мотанкою років п'ять тому. Результат перевершив її сподівання.
Вперше я зацікавилася лялькою-мотанкою приблизно п'ять років назад, читаючи цікаву літературу про історію нашої України. Мене зацікавила сама робота із тканиною, із ниточками, з тим, що можна виготовляти різні види ляльок і застосовувати її у своїй роботі. Коли я прочитала історію виникнення кожної лялечки, методику її виготовлення, я зрозуміла, що це можна впроваджувати і в роботу нашого дошкільного закладу, і в роботу із діточками. Ми виготовляли вже такі лялечки, як подоріжниця, веснянка, дзвоник. Це діткам дуже, дуже подобається, тим більше, що кожна лялечка створюється своїми руками, вони її дуже цінять, люблять і розказували батьки, що було навіть і таке, що декілька днів дитину просто не можна було розлучити із цією лялечкою.
Майстриня Вікторія Лавріненко залюблена у вишивку, однак коли з'явилося в неї двійко діток, вона почала разом із ними виготовляти іграшки, в тому числі і ляльку-мотанку. Жінка помітила, що таке спільне творіння допомагає бути ближче один до одного, а виготовлена іграшка стає у дитини улюбленою.
Іграшка ручної роботи, нехай вона не така досконала, як сучасна іграшка, нехай в неї немає якоїсь мелодії, або вона не розфарбована в різноманітні кольори. Навіть проста лялька із звичайної мішковини може бути цікавіша для дитини, тому що такі іграшки, вони розвивають дитячу уяву, вони допомагають дитині побачити в ляльці того, чого насправді навіть майстер не підкреслив. Вони розвивають свою уяву, відповідно, вони можуть в собі виробити таку, можна сказати, майстерність творити, творити власну іграшку.
Отже, майстриня вирішила продемонструвати дітям виготовлення тканинної ляльки, а потім допомогти малечі зробити лялечки з ниток. Діти із задоволенням працювали, та найбільше їх порадувало те, що майстриня ці лялечки їм подарувала. Для багатьох із них це перша лялька-мотанка, з якою вони пообіцяли не розлучатись.
Робив лялечку. З ниточок я робив, шпанчика, який там робив. Сукню ж робив я, щоб в'язав її. Ручки ж робив я.
А ти раніше таку лялечку або взагалі будь-яку лялечку сам виготовляв?
М-м.
Сьогодні вперше.
Да.
Яку ти зробила зачіску для неї?
Косичку. Заплела і зав'язала бантиком.
А в тебе багато ляльок вдома?
Да.
А мотанки є?
Ні.
Ну, часто будеш нею гратися?
Да.
А чому?
Я зробила своїми руками.
Лялька-мотанка оспівана в народній творчості. І хоч подекуди можна почути, що це пережиток минулого, достатньо подивитися в очі цим дітям, аби переконатися, насправді це не так.
Героями сьогоднішніх світлин стали Анна та Степан Кушніри з Луцька. Історія їхнього кохання триває вже майже вісім років. Для Степана перша зустріч з Анною стала визначальною, бо як тільки побачив дівчину, вирішив полонити. Одружилася пара двадцять дев'ятого серпня. Саме цього літнього дня обоє відзначали День Ангела. Нині чоловік дарує свою любов коханій дружині та маленькій донечці. Адріанка народилася у перший зимовий день, але є дуже сонячною, позитивною і веселою дівчинкою. Як пишуть батьки, донечка росте справжньою артисткою та приносить радість усім, хто поруч. Нині маленька спортсменка, а їй зараз три з половиною роки, вчиться плавати і вже встигла спробувати себе у художній гімнастиці. Родина полюбляє проводити час разом, подорожувати, гуляти вулицями рідного міста. А ще хорошою сімейною традицією стала участь у параді наречених, який відбувається раз на рік у Луцьку. Батьки мріють, аби доня росла щасливою, була успішною і готові докласти для цього усіх зусиль. Чекаю і ваших фотоісторій у рубрику «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите. Впевнена, що ваші сімейні фото на екрані стануть приємним сюрпризом для рідних. Тож не зволікайте. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.